Так само
Читати з розумінням нормативно-правові акти, так, вміння висловлювати думку, критичне мислення, логічне обґрунтування позиції, конструктивне керування емоціями. До речі, як мій найбільш стосується цієї ситуації, вміння розв'язувати проблеми, конфліктні моменти, здатність співпрацювати з іншими людьми. Отже, якщо аналізувати про дидактичну цінність цієї задачі, отже, на сам кінець по цьому, по цій частині хочу сказати, що задача сприяння формуванню ключових предметних компетентностей формує наскрізні вміння, наскрізні лінії допомагають формувати уявлення про суспільство в цілому, розвивають здатність застосовувати отримані знання в різних ситуаціях. Юридично значима інформація. На що варто звернути увагу, коли працює з медіа, з текстом учень? Насамперед, де відбулася ситуація, так, що це є, власне, громадське місце, школа, коридор. Що відбулося, так? Приниження честі і гідності особи однокласника Василем через нецензурну лайку. Хто учасник цієї ситуації? Власне, Василь шістнадцять років, який образив однокласника, і ображений ним однокласник. Також значима інформація те, що ситуація відбулася в присутності а, інших однокласників і батьків одного з учнів. І е, при аналізі цієї ситуації я е, е, насамперед, звісно, е, згадую про статтю двадцять восьму Конституції, також, що кожна людина має право на повагу честі, кожна людина має право на повагу до честі і гідності. І о, ну, основною нормативно, основним нормативно-правовим актом є Кодекс України про адміністративні правопорушення. А, працювала над помилками, дуже багато а, таких фактичних помилок було допущено у задачі, можливо, трошки е, сумбурно, так, але намагалася передати, е, вказати ці помилки, е, зокрема, у визначенні, що таке є дрібним хуліганством, що таке дрібне хуліганство, так, і як, як воно кваліфікується, що це таке. Зокрема, так, ну, наприклад, систематичне образливе цькування, так, це е, трішки про інше, зокрема, ми говоримо, якщо цькування – це вже булінг, так, не адміністративний кодекс, а кодекс про адміністративні правопорушення. Ну і загалом ось такі ще помилки, які там е, номери статей, так, не, не завжди правильно вказані, там І е, саме формулювання. Я е, не знаю, наскільки доречно все це зараз е, перечитувати, я думаю, журі має е, перед собою. Е, Отже, я при аналізі відповіді учня помітила наступні помилки, так, у формулюванні понять, зокрема, так, дрібне хуліганство, визначенні нормативно-правового акту, так, і при номерах статей, так, і, зокрема, так, так само, наприклад, які є стадії провадження у справах про адміністративне правопорушення, неправильно вказані стадії. Відповідно, хто розглядає справи про адміністративні правопорушення, протягом якого часу, хто може складати, хто здійснює провадження по справі, не працівники Національної поліції, так, які можуть складати тільки протоколи, а, власне, суд. Відповідно, так само проаналізувала, які є види постанов по справі про адміністративні правопорушення і, і навела відповідні статті. Загалом, я вважаю, що, наприклад, коли допущені подібні помилки учнем чи ученицею, доречно, от, власне, навіть скласти вчителю подібну е, таку таблицю, складену, е, яку я запропонувала, е, як є, як зробив учень і як повинно бути, так, помилки і як це відповідно визначено в законодавстві. Ось так. Е, е, крім того, я звернула увагу, е, де може бути застосована ця задача. Але, е, безумовно, наприклад, якщо я записала, що дана задача може бути розглянута у темі правопорушення, що є, що знаходиться у другому розділі, а там правопорушення, юридична відповідальність. Я так само вказала, до речі, підручник, за яким ми працюємо, і сторінки. І відразу скажу, що так само при аналізі це варто і показати учневі відразу, так, на яких сторінках, з якими параграфами потрібно попрацювати. Але, безумовно, якщо це ще тільки другий розділ правопорушення, юридична відповідальність, то запитання цієї задачі можна спростити до того, який вид правопорушення скоєно, так? Тому що ми в цій темі розглядаємо загалом зміст поняття правопорушення, його вид. Тут можна, яке правопорушення скоєно, так, і чому ти так вважаєш. І так само, до якої, до якого виду юридичної відповідальності може бути притягнута особа. Якщо це вже у нас розділ четвертий, коли ми вже більш детально вивчаємо саме адміністративні правопорушення і відповідальність за них, і говоримо, виконуючи практичне заняття особливості адміністративної і кримінальної відповідальності неповнолітніх, то відповідно тут вже може бути ось такий глибокий, більш як продемонстровано в даному випадку, аналіз цієї юридичної ситуації. Ну і в кінці я написала, що частково, наприклад, коли ми вивчаємо тему людина і держава, ми згадуємо про конституційні права, свободи і обов'язки людини і громадянина, і відповідно тут можемо сформулювати запитання, що яке право було порушено в даній ситуації, тобто адаптувати вже зміст задачі, власне, до такого простішого запитання. Щодо оцінювання, оцінювання учнів, звісно, є важливим і обов'язковим складником освітнього процесу, але, безумовно, оцінювання має проводитися в тому напрямку, що була взаємодія педагога так, та, та учня. І так само навіть, до речі, коли от дистанційне навчання, я завжди стараюся своїм учням писати в класрумі пояснення і надавати якби аналогічні приклади, як розв'язувати ту чи іншу ситуацію. Тому оцінювання, воно передбачає не тільки бальне оцінювання, а, на мою думку, доречно застосовувати формувальне оцінювання. Так, ну, до прикладу, формувальне оцінювання заохотить учня до більш, до успіш, до успішнішого розв'язання ситуації, до роботи над своїми помилками. І, зокрема, я запропонувала ось якби таке звернення до учня. Я радію, що ти розглянув юридичну ситуацію, але допустив чимало фактичних помилок. Ти правильно визначив вид правопорушення адміністративне, зокрема дрібне хуліганство, але пояснення мало би бути більш докладним. Міркування, наведені тобою, в значній мірі є хибними, оскільки не зовсім коректно проаналізовано статті Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ну і, власне, як вже було сказано, навіть сам нормативно-правовий акт було визначено неправильно. При розв'язуванні юридичних задач слід приділити особливу увагу роботі над нормативно-правовими актами та понятійним апаратом, тобто термінами. А, отже, оскільки ти розглянув ситуацію з помилками, змушена констатувати, що задача розв'язана лише частково і оцінити її п'ятьма балами з дванадцяти. Наступного разу будь уважним при застосуванні юридичних понять і термінів. Бажаю успіху.
Ну, от, власне, спроб... склала таку от таблицю по критеріях оцінювання, власне, якщо ми говоримо про е, правову ситуацію, як чи розуміє проблему учень, так, я запропонувала відповідну оцінку, як вирішує цю проблему, аргументує, е, чи застосовується раніше вивчений матеріал е, і, і нові здобуті знання, як застосовуються нормативно-правові акти, е, якість викладу, зокрема, правильне застосування термінів і логічність. І насамкінець вміння формулювати обґрунтовані висновки. До речі, ну, це такі спрощені критерії. Загалом, от, з колегами на рівні міста ми там розробляли такі більші таблиці, таблиці, наприклад, критерії оцінювання по правових ситуаціях, критерії оцінювання щодо ведення дискусії. Тому окремі елементи я використала з тих, що ми розробляли. Щодо корекційної діяльності. У корекційній діяльності, безумовно, треба враховувати індивідуальну освітню траєкторію кожного учня, яка має на меті сприя... забезпечити сприятливі умови для навчання і для розвитку. Тому важливу увагу слід приділити роботі над помилками. Зокрема, я от те, що застосовую, наприклад, за Наровлянським я запропонувала поради для розв'язування юридичних задач для учнів такого високого рівня, так. Тут запропоновано там проаналізуй ситуацію, визнач всю юридично значиму інформацію в ній, так. І, власне, тут розвела, розписала, встанови які нормативно-правові акти, так, прийми рішення. Ось, і обов'язково пояснюю, що я маю на увазі. Так само можна застосовувати для аналізу ситуації, але, можливо, воно буде більш простіше для середньо достатнього рівня учнів, визначити факти, проблеми, аргументи та рішення, які, хто має там вирішувати ситуацію, тому подібне. Зважаючи на те, що я викладаю в дев'ятих класах і в одному з класів є дитина з особливими освітніми потребами, то до, до цього мені не доводилось працювати з такими дітками, але зважаючи на носологію, нозологію цієї дитини, так, яка має проблему затримкою психологічного розвитку, так, то я порадилася от з асистентом вчителя, і, ну, що взагалі може бути використано для, ем, для такої дитини. Тому на уроках вона мені якби рекомендувала, е, що якщо якась є ситуація, задача, що обов'язково вона має бути написана великим текстом, великими літерами, не, ні в якому разі не дрібними.
Пані Марія, одна хвилина.
Може бути проілюстрована. Тому от я от запропонувала, як ви бачите, для дитини з особливими освітніми потребами таку картку, це значно спрощена ситуація.
Пані Марія, пані Марія, ви мене чуєте?
І от запропонувала якби таку розв'язок цієї ситуації за таким алгоритмом. Дитина визначить, що вчинив Василь, чи це добре, чи погано, так, чи є він правопорушником, чи, чи не є правопорушником, як потрібно вчинити в цій ситуації. Хоча би таке е, основне уявлення так повинна сформулювати дитина з особливими освітніми потребами. Отже, е, на сам кінець, завершуючи свій виступ, хочу сказати, що аналіз розв'язання юридичних задач під час вивчення предмету основи правознавства сприяє тому, що школярі краще і з цікавістю опановують навчальний матеріал. Це дає можливість визначити рівень засвоєння теорії, так, як її може застосувати на практиці, виявити певні прогалини, розвивати логічне критичне мислення, формулювати, формувати ключові предметні компетентності. І учні і учениці простежують дію правових норм в конкретних ситуаціях, і дуже добре, що ця ситуація такою життєвою, наближеною до життя, так, і завдяки цьому можуть простежувати ефективність застосування правових норм як регулятора суспільних відносин. Дякую за увагу.